Всім доброї ночі. Вітаю вас на каналі Школа свинарства. Неодноразово нас запитували, чим ми змішуємо гнойові ванни. Ось, друзі, ось вам герой сьогоднішнього вечора. Китайський дешевий фекальний насос, якому вже років зо чотири, а може й п'ять, який вже згорів був свого часу, перемотували, в якого навіть ось уже подгнивали, як бачите, деякі частини. Вірніше, е, вірніше, отут ось ми пообрізали були, бачите, тому що тут були отвори просто невеличкі. Тут ми вирізали були, а ця ж частина взагалі вже впала. Агресивне середовище. Бачите? Так, потужність його, наскільки я пам'ятаю, була один і шість кіловата. Перекачали ми цим фекальним насосом сотні, а можливо і тисячі кубів, я не рахував. Доки ми два роки назад не придбали великий фекальний насос на одинадцять кіловат, відео у нас на каналі є. А так до цього повністю ми користувалися цим насосом. І як бачите, у відділі відгодівлі, де наразі зараз я знаходжусь, ми навіть зараз іще користуємося цим фекальним насосом, але дуже хочеться вірити, що користуємося тут останній раз, тому що все-таки будемо робити каналізацію. Ми будемо з'єднувати е, наш відділ відгодівлі з відділом опоросу, а далі буде е, проходити через відділ опоросу і йти вже у гноєсховище.
Отак от, друзі. Так, повертаючись до насосу, скажу вам наступне. Якщо хто буде купляти подібний для таких причудових справ, як відкоч-, відкачування рідкого свинячого гною, друзі, не беріть із ножем. Тому що коли цей насос був згорів, придбали ми були насос із ножем, і півгодини я ним погрався, і так він там і стоїть. Тому що ніж забивається. І коли будете брати подібний, беріть, щоб оцей отвір був великий. Цей насос практично не забивається. І тільки що ви бачили, як активно цей насос перемішував рідкий гній у цій гнойовій ванні. Гнойові ванни тут у нас дві, кожна десь по десять кубів. Бочка в нас три і п'ять куба, вон стоїть. Дві бочки я відкачую, а потім додаю води. Так, до речі, вже можна воду виключити. Добавляю води, ложу його на низ. І таким чином все перемішується, гарно вимивається і далі його можна вже відкачати. Але повністю все одно не відкачає цей насос, тому що, тому що все одно на низу щось та залишиться. Ну то вже таке. Добавляється води, добавляється води, додамо бактерію, яку, яку ми придбали. Будемо пробувати використовувати бактерію задля зменшення, так сказати, шкідливих газів як всередині приміщення, що впливає на персонал і безпосередньо на тварин, так і назовні викид має бути шкідливих газів менший і, так сказати, неприємний запах має бути менший. Ну і так, як говорять виробник, на якісь там відсотків п'ятнадцять-двадцять, а то можливо і тридцять, буде менше пахнути. Не сказати, що воно у нас так дуже пахло, але все-таки будемо експериментувати. Так, запитували, яким користуємося дезінфікуючим засобом. Я хоч в попередньому відео і показував, але можливо хтось не додивився до кінця. Так, оце ось цей препарат, піноутворюючий, який ми новий придбали. Так, а до цього ми постійно користувалися Екоцид С. Екоцидом С ми все одно будемо користуватись далі.
Е, але от будемо пробувати користуватися і цим. Через, ну, за допомогою е, піногенератора такого от. Так, запитали, е, було запитання дещо раніше по годівницях, а саме, чи не закисається в цих годівницях комбікорм влітку, враховуючи, от клята русня, повітряна тривога. Щоб ви подавилися тими ракетами. Так, повертаємося до годівниць. Чи не закисається комбікорм у годівницях влітку, враховуючи, що відбувається зволоження комбікорму? Як ви бачите, є поїлка, де поросята воду набирають і п'ють. Так, а є е, ще ніпельна поїлка для зрошення комбікорму. Тобто насипають у миску комбікорм тварини, наливають води, розмішують до тієї консистенції, яка їм подобається, і поїдають. Так от, чи не закисається? Скажу вам, друзі, наступне. Якщо тут тварин буде, відповідно, ну хоча б по десять голів в кожній стороні, то, звичайно, що ніякого закисання не буде відбуватись. Чому? Тому що ви регулюєте подачу комбікорму. Якщо ви бачите, що тварини переводять, або у мисці постійно знаходиться комбікорм, то ви, значить, просто знижуєте подачу, як ви бачите. І ніякого, звісно, закисання не відбудеться. Та навіть якщо тут і по дві, по три голови буде з кожної сторони, все буде добре. Але якщо у вас тварини будуть лише з однієї сторони, а з іншої сторони не буде тварин, то, звісно, що будуть проблеми, тому що тварини будуть носами нагортати на цю сторону, а на цій стороні буде нікому поїдати. Був у мене випадок, коли, скажімо так, тут одна тварина була, то набиралося з цієї сторони, набиралася така куча вже комбікорму, і мені потрібно його було вибирати. Але це відбувається тільки тоді, коли або нерівномірно кількість поросят, або з іншої сторони взагалі їх немає. Так, друзі, по питанню щілини запитували, яка щілина у бетонній щілинній підлозі. Зараз призупиню відео, знайду рулетку, поміряю. Так, знайшов, друзі, я рулетку. І дивимося на щілину. Так, приблизно вісімнадцять міліметрів, наскільки я так бачу, двадцяти нема. Ну, вісімнадцять міліметрів. Щілина. Ця щілина, вона може бути як більша, так і менша, як який виробник робить. Для дорощування, для відгодівлі, для свиноматок на очікуванні воно може різнитись. Але я так бачу, що воно в середньому йде вісімнадцять міліметрів розмір щілини. Запитували мене, чи можна таку бетонну щілинну підлогу зробити вдома власноруч. Зараз постараюся дати відповідь на це запитання. Але спочатку давайте подивимося на цей бетон, який ми робили самі в бетономішалці своїй домашній. Придбали цемент, були ми двісті, п'ятисотку, колотили М двісті п'ятдесят і заливали. І тепер дивіться, майже два роки пройшло, як користуємося ми цим сараєм після того, як ми зробили реконструкцію. Подивіться, скільки тут всяких отворів, візерунків з'явилося. Хоча, як тільки ми його залили, як запускались, тут було все ідеально рівно. Так, а тепер дивимося на щілинну підлогу бетонну, яку ми придбали. Як бачите, тут бетон в рази якісніший, чим той, що ми робили самі. Хоча я вважав, що у нас ідеальний просто. Я так думаю, що оці всі отвори, вони утворилися із-за неякісного піска. У піскові були, можливо, частини глини, або, можливо, погано ми перемішали були, але мішали ми добротно, все як полагається. Але, але той, що ми зробили власноруч, в рази хужий, чим той, що, як ви бачите, ось купований. От вам і відповідь на це питання. Я нікому не раджу робити його власноруч. Краще придбайте. Але ось якраз мив і побачив наступну картину. Дивіться, ось ця бетонна щілинна підлога руйнується під годівницями. Спочатку я подумав, що вона руйнується із-за того, що тут поросята активно носами юзають, топають ногами. Але чому ж тоді там он зруйнувалося? Дивіться під мискою. Бачите? Ось. Туди ні носами, ні, ні ногою поросята не доставали. І потім згадав, згадав наступний. Колись давним-давно був у Німеччині, невеличке навчання по цій галузі я проходив, по цій справі. І нам говорили наступне, що під годівницю, під миску потрібно ставити резиновий коврик з такої добротної резини, для того, щоб коли поросята будуть вигортати їжу, оця, е, е, цей комбікорм не падав на підлогу, а падав на резинку цю. І потім поросята, по-перше, доїдали б частину цього комбікорму, а по-друге, що комбікорм не падатиме на саму бетонну підлогу, тому що в комбікормові велика кількість кислот і всяких хімічних елементів, які псують бетонну щілинну підлогу. І от бачите, що, що і стається. Навіть цей добротний, хороший бетонний пол, і він навіть псується біля годівниць. Тепер запитання, а що, що б же було із цим полом, якби ми його самі зробили? Розумієте? Тут би вже одна арматура, скоріш за все, виглядала. Е, в одного мого знайомого бетонна щілинна підлога, він придбав, придбав був, так сказати, із, з виробництва не на заводі, а там люди вдома самі колотили. Та років за п'ять назад це ще було. Він її поставив, в нього пройшло два роки, і далі мені показує фотографію, одна арматура вже торчить, поросята ноги викручують, бетон весь осипався.
Так що, друзі, не раджу я вам робити цю бетонну щілинну підлогу самим. Вже назбирайте коштів, раз придбайте та і все. Я був на виробництві, де виробляють оцю бетонну щілинну підлогу. Це завод розташований у Ржищеві, Київська область. Запитував, як вони роблять. Показували мені процес цей весь, на що звернув увагу. Знаєте, так, що перше кинулося, це ідеальний просто пісок. Ідеально чистий, вимитий, провіяний, просіяний, якщо це можна так сказати, в якому нема нічого лишнього. Ідеальніший е, щебінь, який дуже подріблений і в якому немає пилі. Бачите, тут як придивитися, такі доволі, доволі маленькі-маленькі частинки там цього щебня. Як воно робиться? Робиться наступним чином. У форму вкладається арматура, заливається бетоном. Далі форма ця, вона знаходиться на вібростолі, тобто обов'язково е, все вібрується для того, щоб все повітря е, вийшло із бетону. Далі, коли воно застигає, е, цю, фор-, цю готову вже бетонну щілинну підлогу, її поміщають у кімнату для пропарювання. Як мені говорили, що щоб почати вже виробляти толковий пол, їм довго прийшлося експериментувати і з різними цементами, з різними добавками, присадками і так далі. Так що, друзі, ще раз вам говорю, все-таки краще його придбайте. Так. Перший пол ми в них придбали у дві тисячі сімнадцятому році в нашому першому сараї, і він ще й досі стоїть, все там добре. Розмір хотів вам насос, насосові показати. Розмір щілини п'ятдесят міліметрів. Коли ми при-, коли нам привезли цей пол і ми його відвантажували і впустили одну плиту, були, плита побилася. Ось бачите. Але шкода було її викидати, можна так сказати, і ми її положили на край.
Таким чином, що ця сторона лежить на полові. Ну, мається на увазі на, на стінці гноєвої ванни. Ну, так як воно була ця щілина ще два роки назад, така вона і є. Але на прозапас тримаємо, якщо вже ж бачитимемо, що буде далі псуватися, то замінимо. Так, все, друзі, все, що хотів вам в даному відео розповів, воно у нас і так затяглося. Я вже зараз буду ставити, закривати яму. Зараз іще дещо так його сполосну, це приміщення, і буду дезінфікувати. Побачимо, якщо встигнемо, завтра ще побілимо і будемо вже завантажувати новою групою. Все, друзі, всього вам найкращого. Слава нашим захисникам, Збройним силам України і слава Україні! До зустрічі!